Духовне осягається по-іншому, не так, як осягається щось в матеріальному.
ובזה זה בעיה. עד כמה שאדם יותר מתפתח בשכל,
І в цьому проблема. Чим більше людина розвинена,
קשה לו יותר.
розвинений її розум, тим їй важче просуватися в духовному.
אתה תביא לכאן איזה פרופסורים, מדענים, היו גם כן אצלנו הרבה כאלו שבאמת יש להם גישה מתוך הטבע, יש להם גישה מדעית לחיים.
Приведи сюди якихось професорів, вчених. У нас було багато таких. У них природній підхід, науковий підхід до життя.
והם בדרך כלל לא נשארים, עוזבים. למה הם עוזבים?
І вони, як правило, не залишаються, йдуть.
בחור עם שכל, עובד באיזה פיתוח, ומה קורה לו?
Чому вони нас залишають? Хлопець з розумом працює десь, розробник, і що стається з ним?
הוא רגיל לתהליך שקורה כאן בעולם הזה, הוא חושב שאותו תהליך קורה גם ברוחניות.
Він звик до процесу, який відбувається в нашому світі, і вважає, що такий процес відбувається і в духовному.
שאותה גישה, אותו צורת ההתפתחות יש בהשגת איזה דבר בעולם הזה,
Такий самий підхід, такий вид розвитку стається в тому, коли ти досягаєш в нашому житті, в науці, чи в житті і в духовному так само такий підхід.
או בחיים שלו, וגם ברוחניות, גם כן אותה גישה. וזו גישה לא נכונה. ברוחניות גישה היא הפוכה.
А це неправильний підхід.
אנחנו לומדים את זה מתוך
В духовному підхід протилежний. Ми вивчаємо це,
שמלכות דעליון הופכת להיות כתר דתחתון.
кажучи, що малхут вищого перетворюється в кетер нижчого.
שגרעין חייב להתרכז כדי שיצא ממנו משהו חדש וכן הלאה.
Тобто зерно повинно згнити, щоб з нього вийшло щось нове.
זאת אומרת, אם לפי השכל אני צריך להתקדם ברוחניות, אז כמה שאני הולך ומתקדם, אני נעשה יותר טוב.
Так далі. Тобто, якщо відповідно до розуму я повинен просуватися в духовному, то чим більше я йду і просуваюся, я стаю кращим.
התחלתי בהמה, ואני יותר ויותר לומד תורה והכל, כן, קבלה, נמצא בקבוצה, מדבר על יופי שיש כאן, כן, וצריך להיות יותר טוב ויותר מתאים לזה עד שאני
Я почав з тваринного, і я все більше та більше вивчаю Тору, все таке кабалу, знаходжуся в групі, кажу про всю красу, яка тут є, і повинен ставати все кращим, і більше підходити до цього,
זוכה באמת להגיע לרוחניות. מגיע כבר, עבדתי על זה חזק, השתפרתי.
поки не удостоюсь дійсно досягти духовного. І приходжу, попрацював над цим серйозно, покращився.
באמת זה הפוך. כמה שאדם יותר מתקדם, הוא מגלה יותר שהוא נמצא בשקט.
Насправді все навпаки. Чим більше людина просувається, вона розкриває все більше, що вона знаходиться в брехні, вона все більше розкриває, що цей світ навколо неї в брехні, і вона бачить все протилежним, і все більше
הוא מגלה יותר שכל העולם סביבו נמצא בשקר וכל המסביב אחרים, ורואה הכל הפוך, ויותר מגיעים לו הדברים האלה של פרעה מה השם אשר אשמע בקולו ומי השם ומה העבודה הזאת עושים, שזה לא מתקבל על הדעת.
приходить до неї запитання, хто вона і що, хто творець, що прислухався до голосу його, і навіщо, що це за робота.
וזה נמצא כל כך בסתירה
У нас те, що взагалі не приймається розумом.
לשכל הבריא, אני יודע על עצמי.
І це настільки протилежне, в суперечках з розумом.
יצא לי, אתה יודע, רוק מהפה, מוויכוחים על הרב, עם הרב.
הייתי כמו שור כזה, אתה יודע, זה כמעט תפסתי כי אני רגיל מה שלמדתי
У мене просто слюна вилітала, коли я сперечався з равом. І він був такий божевільний віл, тому що я звик до того, що я навчався, і за своєю природою я знаю, дай мені попрацювати, я готовий працювати, лише дай мені бачити, що я щось заробив.
וטבע שלי, ואני יודע, אני אתן לי לעבוד, אני מוכן לעבוד, תן לי, תן לי משהו לראות שזה מגיע. וכאן זה הפוך. לא היו לי דוגמאות גם כן, כי הגעתי לשם זה היה לגמרי בכלל.
А тут навпаки. І в мене не було прикладів. Коли я туди прийшов, там була така вся мертва територія.
עשיתי. מתפללים הלכו. אז זה היה מאוד קשה, למאמרים האלה לא היו.
Хасиди прийшли, помолилися і пішли. Було дуже важко.
המאמרים האלה התחיל לכתוב אחרי 5 שנים שהייתי.
І статей цих не було. Статті ці почав писати через 5 років після того, як я в нього був.
והדרך התפתחות היא דרך הפוכה. וזה אדם שבסופו של דבר לא מכניע את עצמו,
Тобто шлях розвитку, шлях протилежний. І це людина, яка, врешті-решт, не скасовує себе.
הוא לא יכול להתקדם. בשכל, ממש בשכל, אי אפשר להבין.
Якщо не скасовує себе, просуватися не може.
כל פעם יהיה לך סתירה בין ההרגשה ומחשבה.
Не може. Розумом, лише розумом зрозуміти неможливо. Кожного разу твої суперечки між відчуттям та думкою будуть більшими.
ואין לך מה לענות לעולם. כל אחד שיבוא מהרחוב הוא יגיד לך, תראה
Постійно. І ти не можеш нічого відповісти світу.
זה לא נכון, זה לא מקרה
Люба людина, яка з вулиці прийде та скаже: дивись, це неправильно.
הרצון האמיתי להיכנס לרוחניות, הוא צריך להיות
З цим неможливо погодитись, так? Тому що істинне бажання увійти в духовне, воно повинно бути справжнім хісароном.
חיסרון האמיתי. אתה מבין? הוא לא כותב סתם רצון, הוא כותב חיסרון.
Потребою, розумієш?
ההבדל שאתה מרגיש שאין לך כלום, ואתה הפך מרוחניות, שאתה עכשיו לא מרגיש מה זה הפך, ולא מגיע לך את זה,
Він не просто пише бажання, а пише хісарон. І різниця, коли ти відчуваєш, що в тебе немає нічого, і ти протилежний духовному, ти не відчуваєш навіть, що таке протилежність, і не приходить тобі нічого.
ואתה נמצא במצב מיואש, תחת שליטת הפרעה שלך, בחשכת מצרים, ואז אתה יוצא.
І ти знаходишся у відчаї під впливом свого фараону, в темряві єгипетській, і тоді ти виходиш.
אתה מבין? עד שהבורא לא מתיש אותך ולא מנענע אותך ככה, עד שלא יוצא, שום דבר לא נשאר בך.
Розумієш, поки Творець не струсить тебе,
אתה מבין? אז הוא לא נותן לך להיכנס בפנים.
поки ти не втомишся, поки нічого не залишиться від тебе, ти не зможеш увійти в духовне.
אני אומר את זה מראש. מי שלא מרגיש כוחות, גם כן טבעי שאתם מרגישים.
Я одразу кажу попередньо, ті, хто не відчувають сил, це теж природньо, що ти не відчуваєш сил.
אתם לא יודעים עד כמה שזה קשה. פשוט מאוד. אתם לא יודעים.
Знаєш, наскільки тяжко?
זה באמת טובה גדולה
Ви не уявляєте цю історію, не уявляєте взагалі.
אחרת היו בורחים. אבל מי שילך ולא יסמוך על השכל שלו, השכל שלו לעולם הזה,
І це велика послуга, що ви не знаєте, інакше повтікали. Але той, хто буде продовжувати, не покладаючись на свій розум, тому що розум його частина цього світу, а буде просто йти, ось так, як вони кажуть.
אלא ילך ממש כמו שהם אומרים. כמו שהם אומרים. תעשה מה שהוא אומר לך.
Як вони кажуть, роби те, що тобі кажуть.
זה טבע שני. אתה רוצה להיות כמו בורא, אתה רוצה להחליף את הטבע שלו.
Це інша природа, друга природа. Ти хочеш стати як Творець, ти хочеш замінити свою природу на природу Творця.
טבע שלו. זו שיטה שאתה לא יכול להשוות לפי מה שאתה רגיל בטבע בעולם הזה.
Тоді ця методика, яку ти не можеш порівняти з тим, з чим ти звик в природі нашого світу.
זה פשוט לא הולך, לא אותם מידות.
Ти просто, це не працює.
אתה יכול למדוד על מנת לראות עד כמה שאתה בכלל לא מתקדם, עד כמה שאתה לגמרי לא מסוגל להבין מה קורה.
Ти можеш виміряти, щоб побачити, наскільки ти взагалі не розумієш, наскільки ти взагалі не в стані розібратися, що відбувається, але не більше за це.
אתה רואה? איפה נראה לך שאנחנו מתקדמים, ואנחנו מתחזקים, וברוך השם.
І навпаки, там, де тобі здається, що ми просуваємось, набираємось сили, і все слава Богу, можливо, і там ти знаходишся в брехні.
שם יכול להיות שאתה
אני חייב להמשיך לייסר את עצמי
Питає,
לא צריך לייסר את עצמך, לא.
לא, אני מתכוון בעובדה שאני לא יכול לבטל את החיסרון השכלי ולהגיד, טוב, עכשיו אני אעשה מה שכתוב כי ככה זה.
я повинен продовжувати перевіряти себе, Рав. Ти не повинен бути в стражданнях.
אני חייב לעשות את הבדיקה מחדש.
כן, תעשה בדיקה מחדש, אתה תצטרך בדיקה מחדש.
Питає, я повинен скасувати себе в розумі і сказати, що зараз я роблю те, що написано.
אם אתה לא תעשה בדיקות והתנגשויות
Рав, так, ти повинен перевіряти себе, так, ти повинен перевіряти себе.
בין נקודה של הלב שזה בא לך מלמעלה, טבע רוחני, לבין כל הלב שזה טבע הגשמי, אם לא תעשה התנגשויות, אתה לא תברא בתוך עצמך רצון חדש, אמיתי, שזה נקרא נשמה,
Якщо ти не будеш перевіряти, не буде зіткнення між точкою в серці, яка прийшла до тебе згори, духовною природою і всім серцем, тобто матеріальною природою, якщо не буде в тобі зіткнення, тоді ти не утвориш всередині себе нового бажання істинного, те, що називається нешама, душа.
שהוא נברא דווקא מתוך הסתירות, הרצון הזה.
І це утворюється саме з суперечок цьому бажанні.
זה מה שהחיסרון האמיתי, מה שנקרא, מה שנברא באדם, מה שלא ברא, אנחנו צריכים לברוא בעצמנו.
Він каже, істинний хісарон, те, що утворюється в людині, те, що Творець не утворив, те, що ми повинні утворити самі.
הוא נברא מתוך הסתירות, אבל אם אתה מפענח אותם נכון, באור מקיף שלך,
Він утворюється з суперечок, але якщо ти правильно розпізнаєш це в відбитому світлі в собі,
ואז כל פעם הרצון הזה יותר ויותר ויותר גדול, עד שתופס כולך, במקום כל הרצונות לטבע הזה, יהיה לך רצון לטבע השני, אז אתה נכנס לרוחני.
і в армаків в навколишньому світлі, тобто поки це повністю не захопиться з усіх твоїх бажань, з'явиться бажання до іншої природи, тоді ти увійдеш в духовне.
אל תדאג על יגיעה דלהשפיע. אל תדאג. אתה עכשיו יכול לחשוב על